Mafia Definitive Edition. Ну, типу, просто перша мафія, але зроблена на актуальному рушії. Ми з тобою неодноразово говорили про те, що любимо короткі історії. Мені здається, що Mafia – це чудовий приклад, незважаючи на те, що я не фанат Італії, не фанат мафії і не грав в оригінальну мафію, хоча мені неодноразово казали, що це чудова гра і з чудовою історією. Мені прям зайшло. Чому? Тому що, ну, мені розповіли історію, я такий, кайф, піду далі по своїм справам. Вообще такий, ну, це те, що мені треба було. Е, тим не менше, я можу розказати більше, а твої думки, типу, сподобалось, не сподобалась тобі Mafia?
А, я пройшов її, так, зараз про тричі, вже, ну, саме, саме ремейк. В оригінал я колись давно там в дитинстві чи в молодості грав, але я цю гру сприймав так само, як і джі ті ей Vice City. Просто сісти, пої... Коротше, я сприймав це як джі ті ей поїздити на, на старих тачках, типу. <laughs> От постріляти зі старої зброї і все. Тобто я взагалі не сприймав, що там є сюжет, тож, тож я б сказав, що це не рахується. От, а так, то ремейк я пройшов тричі, е, двічі з них на стрімі. І що я можу сказати? Ну, це офігезно. Я знову ж таки, я теж не дуже якийсь там цікавився і, і, ну, італійською мафією, і загалом цими всіми, але там, ну, там шикарний світ, там е, його оця естетика, музика, машини, одяг людей на вулицях, будинки. Не знаю, мені мафія якби загалом не дуже, ну, окрім цієї гри, цікава, але той час виглядає просто офігезно. Дуже класно, дуже, я не знаю, мене занурює в той світ.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту «Без цензури», монобанка з додатковим контентом за донат від сорока гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
Що до самої, самої власне, гри, е, цікаво, взагалі виходить так, е, що, ну, історія дуже класно починається умовно з самого початку, і вона розвивається і прям розростається. Бо тільки но на початку ми граємо за е, хлопця, який просто таксує, а тут ми вже там щось допомагаємо мафії, а тут ми вже е, щось там відбувається, відбувається, і нас вже прийняли в сім'ю. Мені, ну, мені це прям дуже, я не знаю, як це пояснити. Ну, це реально класний інтерактивний фільм, напевно. Ну, бо там сюжет досить лінійний, тож навіть не... Ну, це класна історія, це класна дуже історія. Ну, мені часто кажуть, що от ти пограв би в оригінал, вона набагато краще, але, ну, типу, я думаю, що якщо там змінили трошки модельки там, чи е, персонажів, е, змінили там, може, деякі місії, от, бо додали сейвів в правильних місцях. Для мене це особисто робить гру тільки краще. Для мене не робить це гру гірше. Ой, тепер в неї так просто грати, тепер можна проїхати місію ту, там, де перегони, можна проїхати на легкому рівні, проїхати там з першої спроби, з другої спроби, а не вмирати там дві години. Ну, не вмирати, а просто програвати дві години. Типу, я не бачу в цьому проблем. Навпаки, гра стала більш user-friendly, і це, як на мене, тільки плюс, бо я люблю, коли до мене friendly. Я не люблю, коли мене геймдизайнер просто такий: я буду тебе грати в, в, всю гру. Ти будеш страждати, але чомусь гра має тебе тримати. Ні, я от за те, мені подобається взагалі за отакі клас... Це, напевно, один з найкращих прикладів ремейків за останній час.
А, до речі, цікавий момент саме в той місії, знову ж, я не дотичний до оригіналу, але я також не розумію цього прикола у людей, е, який такий, ось ця місія, як з гелікоптерами в Vice City, типу, вона культова, вона дуже важлива. Я такий, ребят, це не кіберспорт. Якщо нам хочуть, ну, розповісти історію, абсолютно нормально це зробити так, щоб вона була доступна всім. Немає сенсу посеред історії, ну то посеред сюжетної гри, акцентованої на сюжеті, робити якийсь бар'єр, який, ну, стає проблемою для гравців. Для чого? Який профіт? Пишатись собою, що ти пройшов, ну, оригінальну, так вам залишили це налаштування. Я взагалі цього не розумію. Знову ж, якби ця е, гра була на скілухі зав'язана, тоді можна, звісно, питання задавати. Але якщо нам розповідають, ну, сюжет, типу, це прям історія, тут більше в грі нічого немає. Це не якась геніальна ігроладна штука, це не якась, не знаю, штука, заточена на твої навички. Це от просто історія. І я задоволений. Якщо є можливість складні місії скіпнуть, ну, типу, теж ок. Тому що, знову ж, я не хочу втрачати кінець історії просто тому, що я не осилив якусь там додаткову місію. З іншої сторони, є ситуації, знаєш, коли е, гравці недостатньо якісно вивчили можливість ігроладу, і я такий гравець, і вони, типу, програють, хоча є можливість грати нормально. Ну, типу, іноді ти просто неуважно там подивився. У мене була легендарна історія, як я пройшов е, гру, і тільки в кінці, на фінальному босі, дізнався, що в грі є блок. Тобто, я так, е, ну, мені так жорстко навалювали, що я такий, я щось зроблю не так. І вийшло так, що е, там е, є скіл блока, і, ну, і ти стаєш неубиваємим. Знаєш, він ставить блок, і все, ну, його не пробити. А я не знав про існування цього скіла, і я всю гру, ну, типу, просто на скілі тащив, а виявилось, що гра, ну, мега проста. От, ну, тут я заслужено страждав, тому що можна ж було подивитися. Бо це один з перших скілів, що дають. Блок, я такий, ігноруємо. От, От. Але в цілому так. І знаєш, чому ми взагалі підняли цю тему стосовно мафії? Я думаю, що ти бачив ці новини, що студії нарешті, ну я думаю, що одразу після нашого подкасту, тому що ми якраз нещодавно випустили на цю тему відео, дата, очевидно, що вони задумались робити коротші ігри, типу лаконічніше, не розтягувати продукт на там сотні годин, а навпаки зібрати якусь команду, ну принаймні я це так бачу, студії не афішували, а тобто просто так досить просто прорахувати все, знаєш, ти береш команду, дивишся на її зарплатню, дивишся видатки на маркетинг, випускаєш гру і на основі витрат аналізуєш успішність тієї чи іншої гри. І якщо це гра на умовні чотирнадцять годин, то ти, ну, досить швидко і логічно можеш це порахувати, без якихось додаткових безкінечних підтримок і все інше. Розповів історію, дав людям насолодитися, от, і все, йдеш далі з тією ж самою командою. Відповідно, як думаєш, чи дійсно студії планують більше приділяти увагу таким іграм, як от вийшла «Mafia», досить коротка, лаконічна, тим не менше цікава і приємна, чи все-таки вони знову будуть щось хитріть, як Ubisoft з мікро- мікротранзакціями в сінглплеєрних іграх?
Я загалом думаю, що, ну, я, я от часто чую тезу, що коли хтось каже, що гра має бути великою та масштабною, щоб люди хотіли заплатити за неї, там, ну, умовно, зараз скільки там це, три тисячі, ну, дві з половиною, три тисячі. Там повноцінний там трипл ей реліз на консолях. Окей, на П К може трошки дешевше, але все одно, ну, типу, full price. Категорично проти <laughs> такої тези, бо по факту я навпаки, я готов заплатити за гру там на вісім, ну там десять годин, якщо вона реально така класна, як Mafia, такий самий full price, як за там відкритий світ на сто квадратних кілометрів. Тож не бачу. Я більше задоволення насправді. Тут концентроване задоволення. Е, ну, якщо гра вдала, звісно. От, тож, ну, я не знаю. Я думаю, що будуть е, робити якийсь баланс е, в тому плані, що, власне, є ще ігри на двадцять годин, які можна пройти. От, е, я думаю, що буде щось от, от, от ближче до такого середнього. Десь від десяти до двадцяти годин. Ні, з відкритим світом продовжують штампувати, типу, величезні ігри, і деякі, може, і воно і є сенс, якщо наповнений світ. От, але загалом, е- думаю, що щось має бути. Ну, може, насправді, не те, що я навіть якось прогнозую, мені б хотілося б, щоб так було, я б сказав би так. От, а повертаючись до мафії, там, до речі, відкритий світ. Ну, в теорії. Я ніколи не, не користався перевагами цього відкритого світу. Ну, там ти в теорії можеш поїхати куди захочеш між місіями. Але ти їдеш на місію. От, ну, ну, і я не знаю, наскільки там кілометрів квадратних той відкритий світ, але він досить невеликий. І, та ну, і немає взагалі ніякого бажання. От це, напевно, ідеальна гра з відкритим світом для мене, де ти можеш не дізнатись про те, що там відкритий світ. В тебе є класні сюжетні завдання, ти все, що ти робиш, ти просто трошки прокотився там на якійсь машині від одної точки до іншої і почав нову, ну, продовження історії. Все. Ідеально, як на мене.
Знаєш, для тебе і в Mafia Definitive Edition ідеальний відкритий світ, а Кіберпанк, коли ти береш пушку за автонаведенням, це для тебе ідеальний шутер.
Так, так, так. Ти бачив мій стрім, та я вкачав собі оці розум, розумні зброю.
Та, та, ти, ти такий, та, ти такий, оце мій варіант.
І тепер просто, та, я просто такий, ну, типу, пів екрана в мене той приціл, я просто такий, просто стріляю. Все, мені, мене все влаштовує, воно весело, прикольно, мене все влаштовує.
Так, до речі, хочу сказати останньою думкою. Е, незважаючи на те, що в Мафії дійсно хороший підхід до сторітелінгу, типу, цікаві персонажі, історія розвивається прикольно, не можу ігнорувати той факт, що робота тринадцятого ангару, ну, типу, для мене, особисто для мого досвіду, зробила великий вклад в цю історію, і взагалі, що мені хотілося долучитися, і я пройшов другу, і хотів би навіть пройти третю. Я знаю, що вона відчутно гірша, і там, типу, справжній відкритий світ з дуже нудними завдачками.
З гріндом.
Та-та, але тим не менше української локалізації немає, тому я поки не долучився. Я веду до того, що графон і ота сама атмосфера зробили для мене дуже багато, тому що я не хотів грати от те, що мені показували в стару версію. А ось оновлений дизайн, ну він прям шикарний, він прям соковитий, мені дуже кайфово, мені прям неймовірно сподобалось. От ти їдеш на цій старій тачці, на цю місію в цій атмосфері, з цією музичкою, ти такий, блін, кайфово. Дуже круто, мені дуже подобається. І я прям, ну, насолодився, і, як я вже неодноразово казав, от хочеться більше таких ігор, тому що я не знаю, я за два-три вечора, напевно, її добив. Ой, по-моєму, я навіть, може, я на стрімі її проходив. Я таксував на стрімі точно.
Ну, ти грав точно на стрімі, та, там.
От, в будь-якому випадку, ну, мені дуже зайшло, мені сподобалось прям, ну, от, знаєш, от розслабився, насолодився історією, і мені дуже хочеться побільше таких ігор.
Я б хотів би додати ще, що, знову ж таки, до сценарію. Та, сценарій, я розумію, що це там були якісь прям зовсім дрібні зміни, про які я навіть вже й не згадаю, мені якось розповідали. От, з, ну, типу, з оригінальної частини. Але мені сподобалось, що історія там, ну, типу, по канону всіх, там, я не знаю, класних голлівудських фільмів. Все, є зав'язка, є сюжет і є навіть, ну, таке, я не думаю, що це буде спойлер, є, що відбувається через кілька років.
От, після, власне, подій, які відбувались в гри. Тобто ти за персонажем ти, ти побачив все його умовно життя. Прослідив все його життя. От, ну, не, не з народження, а від початку, як в нього почалися пригоди, і до самої його старості. Це, ну, мені дуже сподобалось. Я якби, е, я отримав дійсно закінчену історію повністю. Повноцінний е, цілий продукт, цілу історію, цілий, ну, фільм, я б сказав так. Гарний, гарний фільм.
Ну так, в який можна пограти, я абсолютно погоджуюсь, це дійсно гарний фільм.
Ну, ігрова там дос, досить цікавий, класний, це, це, це прикольно там і постріляти, і поїздити, і загалом, так.
Ну, в грі він підходить, тут можна точно сказати. Що ж, вельми шановні глядачі, діліться своїми думками стосовно цієї гри в коментарях, ми обов'язково обговоримо і другу частину в майбутніх випусках, а вас закликаю дивитися інші відео на каналі і підтримувати цей проект. Па-па і всього вам найкращого!
Підписуйся, чого ж іще чекати, ігрові балачки, час всім пізнавати, хлопці з пультом.